Всім привіт! З вами Віктор. Давайте подивимося розклад на зодіаки Овен по 15 травня. Що чекає Овнів по 15 травня? Овни по 15 травня. Тут даже карта застереження даже есть, що ви можете уйти. Уйти від своїх близьких, уйти від своїх любимих. Карта застереження почуттям. З почуттями зв'язана. Дивіться, ви думаєте, що любов закінчилась. Ви думаєте, що почуття закінчились. Ви думаєте, що у вас нічого не вийде. Ви думаєте, що все пропало. Але ні, все добре. Три кубки тільки впало, два кубки є. І є у вас почуття, і любов, і розуміння. У вас є все. Але ви самі себе накручуєте і через те робите якісь прегради в своєму житті. Двойка мечей каже, у вас є вибір. У вас є вибір, що і як зробити. Але ви вибираєте роботу чи кохання. І ви не знаєте, що вибрати. І якою ви дорогою підете, так і піде. Треба якось совміщати і кохання, і роботу, фінанси і кохання. От якось повинно все бути на одному. І так, і так. Ну, це розклад загальний, програється не на всіх. І може бути так, що одним він програється, другим не програється, але може програтися навіть і в 100%. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки, а також писати коментарі. І так, продовжимо. Дивіться, у вас можуть бути і почуття, і стабільні стосунки, і навіть хто колись посварився, все може у вас бути. У вас може бути злагода на роботі, фінанси, виплати по фінансах. Хто хворів, був в лікарні, не могли знайти довго якесь рішення. Це рішення може бути прийняте в гарну сторону. І карта каже, ви виздоровлюєте. Тому що тут випадає король пентаклів, а це виздоровлення, правильне лікування.
І енергія, сила, енергія, успіх. Але дехто може заплутатися в своїх почуттях, просто заплутатись. І також і по роботі може, по всьому. Тут ми говорили і про роботу. Може заплутатися. І може уйти. Все є. По цій карті все є в людини. Просто людина сама може заплутатися в своїх почуттях. Почуття є, але вона уйшла. Але може, так як і карта підказка каже, нижня карта, все буде добре. Тут випадає рицар пентаклів, а це можуть бути і виплати, і фінанси, і початок якоїсь роботи, тої роботи, яку ви вже знаєте, яку вмієте. Підвищення може бути по роботі, а також лікування, правильне лікування і зустріч з коханою людиною, кохання, і все у вас буде добре. Якщо ви по цій карті якийсь прекрасний момент все не покинете і не підете. Ви можете як самі уйти. Вас ніхто не гонить, ви самі уходите. От вам так захотілося, у вас були почуття гарні, стабільність, любов. Все у вас було, і любов, і стабільність, і енергія, і взаєморозуміння. Але ви проснулися зранку, і все, вам щось в голову стукнуло, і ви йшли від цього всього, і покинули. Всі кубки стоять, все добре, але ви розрушили все, і роботу, і все. Так що карта застереження, слідкуйте за собою і за своїми цими хвилинами, які можуть розрушити вам, розруйнувати все життя. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться, а також пишіть коментарі.